Якими подіями запам'ятався сьогоднішній день області та місту, розповім за мить. Новини в ефірі телеканалів Тернопіль 1 та ІНТБ. Отож до головного. Відразу дві трагічні звістки прийшли нині у Тернопіль. Обороняючи Україну від російської орди на Донеччині загинули тернополяни Володимир Теслюк та Володимир Торогой. Щирі співчуття рідним та близьким захисників. Шестеро людей загинули, дев'ятеро отримали травми. Такі наслідки аварії за вихідні у Тернопільській області. Де трапились ДТП та які їхні причини у сюжеті.
На Тернопільщині у минулі вихідні встановлено антирекорд за кількістю загиблих та травмованих внаслідок дорожньо-транспортних пригод. Лише в одній ДТП, що сталося в селі Озерна Тернопільського району, загинуло троє людей, стільки ж травмовані. Дорожня трагедія на Бережанщині забрала два молодих життя, троє людей зазнали травм. 6 серпня близько 13-ї години поблизу села Озерна Тернопільського району водій автомобіля «Сеат», рухаючись у напрямку Тернополя, виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з автомобілем «Форд Фокус». Зіткнення стало фатальним одразу для обох водіїв – 46-річного жителя Тернопільщини та 38-річного мешканця Львова. У лікарні від отриманих травм 27-річний тернополянин, пасажир автомобіля «Сеат». У цій аварії ще троє травмованих, серед яких 7-річний хлопчик. 7 серпня близько 10-ї години ДТП з летальними випадками сталося між селами Шиболин та Комарівка Бережанської громади. Для участі в огляді місця події була залучена спеціалізована пересувна автотехнічна лабораторія Тернопільського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України. Зіткнення на смузі зустрічного руху з іномаркою «Мерседес-Бенц» вартувало життя водієві та пасажирці автомобіля «Шкода Октавія». Обоє загиблі молоді люди 1999 та 2003 років народження, жителі Івано-Франківщини. Водія «Мерседес-Бенц» затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання про оголошення йому підозри. На даний час чоловік та двоє його пасажирів, серед яких 10-річна дитина, з травмами госпіталізовані до медичного закладу. Ще одна смертельна ДТП сталася у селі Колодіївка Скалатської громади. 22-річний водій мотоцикла не впорався з керуванням та в'їхав у дорожній знак. Від удару загинув пасажир двоколісника, 45-річний житель села Жеребки. 22-річного водія з важкими травмами госпіталізовано. У результаті дорожньо-транспортної пригоди травм зазнала 17-річна жителька містечка Вишнівець Кременецького району. На дівчину, котра переходила дорогу нерегульованим пішохідним переходом, скоїв наїзд водій автомобіля «Ауді». З травмами неповнолітня перебуває у лікарні. Намагаючись обігнати два вантажні автомобілі, На смугу зустрічного руху у містечку Вишнівець виїхав водій іномарки «Ауді». Хоч суцільна лінія дорожньої розмітки забороняла такий маневр, чоловік ризикнув і опинився у кюветі. Внаслідок травми, з якими сьогодні перебуває у лікарні та пошкоджене авто. Відомості за всіма фактами внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286 Кримінального кодексу України.
Поліцейські проаналізували всі дорожньо-транспортні пригоди, які трапилися за вихідні дні у нашій Тернопільській області, і відповідно зробили висновок, що основною причиною цих дорожньо-транспортних пригод було перевищення швидкості та недозволений обгін в недозволених місцях. Керівництвом обласного управління поліції прийнято рішення збільшити кількість патрулів на дорогах. Відповідно, буде приділена увага саме тим місцям концентрації ДТП, де відбувається найбільше дорожньо-транспортних пригод, а також на всіх трасах міжнародного значення.
57-річний чоловік втопився у водоймі на Тернопільщині. Трагедія трапилася у селі Грабовець. Місцевий житель пішов купатися на став та не повернувся. На місце виїжджали поліцейські та рятувальники. Речі загиблого знайшли поблизу водойми, а тіло чоловіка у ставі. Вийшла з дому та не повернулася. 3 дні шукають 16-річну Олександру Мартинович з Бережан. Дівчинка зникла 5 серпня близько 12-ї години. Була одягнена в сині джинси, синю блузку, білі кросівки. Олександра худорлявої статури, волосся русяве. Якщо ви знаєте, де зараз дівчинка, телефонуйте у поліцію. Продовжуємо. Порушили закон. 7 нетверезих водіїв виявили патрульні Тернопільської області лише минулої ночі. Одного із затриманих драгер зафіксував 1,96 проміле алкоголю. Усі кермувальники отримали протоколи за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. І 9 років тюрми. Таке покарання обрав суд жителю Шумської громади. Нагадаємо, затриманий взимку 2021 року проник у будинок самотньої пенсіонерки у селі Тилявка на Кременеччині. Чоловік, погрожуючи сокирою, викрав у жінки понад 2000 гривень. Незаконно вирубував дерева у лісі поблизу села Садове Коропецької громади чоловік зрізав 2 граби. Ніяких документів на порубку насаджень у нього не було. Порушник – 31-річний житель одного із сіл Бучацької громади. Поліцейські вилучили зрізану деревину, бензопилу та вантажівку ГАЗ-53. Горе-лісоруб може сплатити штраф або ж сісти за ґрати. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
У Тернополі запрацювала компанія, яка є наразі єдиним в Україні представником проєкту Smart Flower – американо-австралійського проєкту альтернативних джерел енергії. Розумна квітка – це установка на 2,5 кВт з акумулятором на 5 кВт. Її повністю виготовляють в Європі без застосування комплектуючих із Китаю. Виглядає квітка теж цікаво, тож давайте подивимось і дізнаємось, де ж буде доцільно встановлювати такі установки.
Вони сміливо під час війни взяли на себе цей проект. Це перший в Україні Smart Flower, який представлений на ринку.
Smart Flower – це розумна квітка на 2,5 кВт, яка дозволить бути автономним будь-якому будинку в Україні. Вона має сонячні панелі, спроєктовані у вигляді пелюсток, які стежать за рухом сонця як соняшник. Реалізація проєкту у сфері зеленої енергетики відбулася завдяки співпраці ТОВ «Energy Інженірингова компанія» з австрійсько-американською компанією Smart Flower Solar.
Її унікальність плюс 40% до генерації в залежності від того, що вона повертається за сонцем. Її унікальність в компактності, її унікальність в тому, що вона займає 2 квадратних метри на ділянці, і, відповідно, її ще унікальність в її дизайні.
А ще це інноваційні технології у поєднанні з міцними конструкціями. Установка має метеостанцію. Вона витримує непрості природні умови, такі як сильний вітер чи сніг. Щодо комплектації, додають в компанії Energy, усі запчастини виготовлені в Австрії, Італії та Сполучених Штатах Америки. До російського вторгнення у виробництві використовували метал з Азовсталі. Виготовлена в Європі установка має 2 роки гарантії.
Монтаж ми здійснюємо за день в будь-якому місці без додаткових затрат від замовника. Тобто він купує виріб, який рекомендований ціною однією по всьому світу, і ми встановлюємо цю квітку за один день без будь-додаткових затрат.
Такі установки можна використовувати у домашньому господарстві, для готелів, у вуличному освітленні або там, де освітлення не проведене взагалі, наприклад, у горах. Energy інженірингова компанія наразі є єдиним представником проекту Smart Flower в Україні.
Сьогодні величезна цінність і треба сказати величезна слова вдячності тому бізнесу, тим підприємцям, які не виводять капітал з України, які вкладають сьогодні в Україну для того, щоб забезпечити роботу економіки, дати роботу людям. Завдяки таким технологіям ми маємо можливість забезпечити енергетичну незалежність, а це означає питання національної безпеки країни.
Україна і весь світ бере курс зараз на енергозбереження, а також від того, щоб відійти від газу, від інших джерел, які невідновлювальні, то відповідно цей проект є відновлювальним джерелом енергії, і він може бути представлений по всій Україні.
Тернопільщина на першому місці в Україні у напрямку впровадження відновлювальних технологій, додали в військовій адміністрації. Подібні установки планують влаштовувати у комунальних закладах Тернополя, а також максимально йти назустріч підприємцям, які втілюватимуть подібні проєкти в життя.
Ось уже 5 місяців поспіль щосуботи у Тернополі організовують продуктові ярмарки. Таким чином, жителі та гості громади можуть придбати сільськогосподарську продукцію, товари підприємств харчової та переробної промисловості за нижчими цінами. Чим торгують, розкаже наш Сергій Балуцький.
Овочі, хліб, муку та олію можна було придбати у Тернополі на традиційному суботньому ринку. Організовують такі ярмарки щотижня у різних мікрорайонах міста. Як повідомляють у міській раді, ціни на товари підприємців тут нижчі та доступніші. Один із таких ринків працював у цю суботу на вулиці Лесі Українки, 39. Вже не вперше тут можна побачити пана Мирослава, який продає хліб та борошно.
Борошно є пшеничне, цільнозернове, коштує 20 гривень кілограм. Є рисове 60 гривень кілограм, гарбузово-рисове 80 гривень кілограм. Хліб печуть за стіночі, Теребовлянський район, весь по 20 гривень, крім родзинки і гречка. А так весь корисний на заквасці фактично.
Чоловік каже, що люди запитують і про екзотичніші види борошна.
Цікавляться гарбузовим борошном, екзотичними видами з борошна, конопляним, льняним. Воно корисне для здоров'я, особливо для діабету.
Купують на ярмарці і солодощі. Серед асортименту і цукерки, бублики та халва.
Ну, є різні, дивіться, то є звичайна по 16 гривень 100 грам, то є ванільна, то є з шоколадом, то є з арахісом і арахіс з ізюмом. Вони по 19 гривень 100 грам. То є мелений арахіс і мелений кунжут, тахіна називається. То по 35 гривень 100 грам.
Проте купити на ярмарці можна не лише продукти, але й інші товари, зокрема й іграшки для дітей.
Ми продаємо гіпсові фігурки діткам для розмальовування. Творча робота, доступна ціна 10 гривень 3 штучки. Дітки люблять малювати, це творча робота трошки забирає їх від телефону, від гаджетів. Вони сідають, розвиваються, працюють, колористикою займаються. І мені це, чесно кажучи, також приносить задоволення, тому що дітки тішаться, приходять, маємо дуже багато постійних клієнтів.
Люди, які прийшли на суботній ринок, про свої покупки розповідають неохоче. Проте з нами діляться думками про доцільність такої ініціативи.
Дуже добре, бо я поблизу тут живу, вже не їду собі на ринок, а тут прийшла і купила, що мені потрібно, і все.
Більше фруктів хочеться, бо тут тільки вибір персики, сливки, виноград, щось хочеться більшого.
Наступну ярмарку планують організувати 13 серпня.
Історію «Лади» започаткували у Тернополі волонтери із Норвегії. Руна із двома синами купив тут «Ладу» 1978 року випуску. На цій машині евакуйовувався житель Донбасу після початку повномасштабного вторгнення. Тепер автівка подорожує Європою і таким чином сім'я збирає кошти на відбудову зруйнованих сіл Київщини.
Have bought a Lada.
Ми купили «Ладу», плануємо поїхати звідси до Норвегії. Це приблизно 2300 кілометрів.
Знайомтеся, це Руне і його сини Вен'ямін та Давид. Вони волонтери із Норвегії, але вже близько 20 років живуть у Румунії. Разом започаткували благодійний проект під назвою «The Lada Story». Цю машину купили у Вінниці у чоловіка, який евакуювався на ній з Донбасу.
The car is
Машина моделі 2103, 1978 року випуску. Це всі країни, через які ми проїжджатимемо.
А все для того, аби допомогти відбудувати нашу країну, зокрема, зруйновані будинки на Київщині.
The reason is that we want to,
Мета – ми проситимемо людей платити 10 євро за кожен кілометр, яким проїдемо, щоб відбудувати села в Київській області.
Проект «Мій дім» започаткувала громадська організація «Молодь із місією», учасниками якої є і сім'я Руне із Норвегії.
Це в селищі Мощун в Київській області. Там з 300 будинків пострадало, не знаю, відсотків 80, напевне. І ми вже там поставили 11 будинків, 18 квадратних метрів будинок, там з кухнею може вміщати 4 людини. Там буде обігрів електричний, тобто такі тимчасові будинки.
Наразі поїздка волонтерів у розпалі. До Норвегії планують доїхати вже цієї суботи. Слідкувати за подорожю Руне і його синів можна у соціальних мережах.
Ми хочемо, щоб до нас активно доєднувалися у соціальних мережах, щоб підтримати Україну цією поїздкою.
Адже мета волонтерів не лише зібрати кошти на будинки, а й дати людям надію.
Mother Teresa, she
Мати Терезу, яка у 1979 році отримала Нобелівську премію миру, якось запитали про долю Албанії, звідки вона родом. Тоді в країні панувала тиранія. Мати Тереза сказала, що народ Албанії переживає так звану Страсну п'ятницю, але далі буде Воскресіння. І я хочу ретранслювати цю історію на Україну, яку також чекає Воскресіння.
Ми дякуємо сім'ї Руне за підтримку України у складний час війни. Бажаємо вдалої подорожі і до скорої зустрічі у Тернополі.
Змагання «Лемон Райс» з велосипедного спорту крос-кантрі пройшли у Тернополі. Участь взяли 43 учасники з різних міст України. Траса пролягала у Кутківецько-Пронятинському лісі. Змагались чоловіки, жінки та діти у 5 номінаціях. Після завершення перегонів учасників частували зеленим борщем та лимонадом. Усі велосипедисти отримали медаль фінішера. І до новин погоди синоптики попереджають про погіршення погодних умов на Тернопільщині. Завтра, 9 серпня, у області буде хмарно, часом дощі. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 12-17 градусів тепла. Вдень 18-23 градуси тепла. 10 та 11 серпня на Тернопіллі очікувати сонячної погоди також не варто. Місцями в області пройдуть короткочасні дощі. Температура вночі коливатиметься від 11 до 16 градусів тепла.
Вдень від 18 до 26 градусів тепла. Покращення погодних умов прогнозують аж на п'ятницю 12 серпня. Дощів синоптики не передбачають, вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура 24-29 градусів тепла. Що ж, на цьому у мене все. Дякую, що залишаєтесь із нами, і до зустрічі у підсумках.